Вулиця Шашкевича в Трускавці. Це праворуч фонтан. Бачите, як ялинки позасипало снігом. Судячи з заповненості смітників, будинок заселений добре. Ліворуч Помірецька. І от ми переходимо по Мірецьку і опиняємось вже нарешті на вулиці Данила Галицького. А я, бачите, п'ятий океан вже відбудував поверх, поставив дах. А я думаю, до літа відновиться, запуститься. Значить, ресторан вже відновив роботу, ресторан вже працює. Я і ти. Ну, навіть зараз видно щось смажиться. Музика грає, ну все як має бути. Людей тільки нема. Ну, а ми на горизонті бачимо вже перлину Прикарпаття. Ліворуч будуть Карпати далі. Праворуч від перлини Прикарпаття Шахтар. Ну, це хто орієнтується, бо хто не орієнтується. Розкажемо, що де і як знаходиться. А сніжок пролітає. Завжди приємно, коли сніжок перший падає біленький. Знається, що все починається, як кажуть, з чистого листка. Всіх мрій, плани.
Білий сніг чистий дарує надію. Що у нас далі? Справа магазинчики. Було два свого часу. Вже довгенько працює тільки один. Другий закрився. Так само у нас є кілька глядачів, які постійно цікавляться долею цієї будови ліворуч. Як ви бачите, з червоної цегли. На жаль, не можу їм нічого сказати про плани її власників, але як самі бачите, що будова потрошки будується. Був час, що не було вікон, зараз вікна є. Тобто не можна сказати, що вона зовсім заморожена. Щось там таке робиться. От магазин продукти закритий, а Софія ще працює. Та, і зверніть увагу, що вікна вже всі вставлені. Кому цікаво, можна знайти відео 2-3 роки тому, де вікна ще не було. Стає видно Карпати. В Карпатах є басейн. В Перлині Прикарпаття є басейн. Можна і в Карпати ходити в басейн, в Перлину Прикарпаття, і в Шахтар. А ціни дуже, дуже динамічно міняються. Був час, що ціни роками не мінялися. Грубо кажучи, в Шахтарі і в Перлині 100 гривень басейн коштує. В Карпатах, мабуть, треба орієнтуватися на першу годину 200 гривень, далі дешевше. А, Перлина. Карпати. Колись в Перлині ще ходила сауна в цю вартість, зараз тільки басейн. В Шахтарі теж є сауна, але вона окремо ходить. А в Карпатах в цю вартість ходить спа. Не тільки басейн, а й сауна. Та інші розваги, які там доступні. Ну, дійшли до Карпат. Озеро замерзло. Вчора воно трошки відтавало, а станом на сьогодні воно знову замерзло.
Який ракурс, всі Карпати видно. У нас є багато відео з території Карпат, з території Перлини Прикарпаття. Можете зайти, подивитися осінні, весняні, літні, зимові. Тобто меседж такий: не стидайтесь переглядати наші відео за минулий, позаминулий рік, дво-, трирічної давнини. Для того є, щоб ви їх дивились, щоб бачили, що щось міняється. А, тут вхід в санаторій Карпати. Там праворуч сакура. <laughs> Сакура навесні дуже гарно квітне.
Тут нам тяжело, а представь она. Куда вона полізе?
Ну, це праворуч таке дерево без листя, ото сакура. А, там стежка не почищена, не підемо. Ну, а підемо на стежку зів'яле листя, не підемо, стежка не почищена.